Вітаю, друзі! Сьогодні ми знову працюємо разом. Ми підведемо підсумки про події минулого тижня. Минулого тижня відбулось кілька таких е, досить знакових подій на теренах і нашої Кобеляцької громади, і сусідньої Білицької. Я був запрошений на е, засідання позачергової тридцятої сесії Білицької селищної ради. Наприклад, у них по традиції комісії проходять в день засідання пленарного самої сесії, щоб депутати не витрачали в різні дні свій час, вони збираються на, буквально за кілька годин до самої сесії, проводять комісії, потім роблять перерву і безпосередньо приймають рішення, вже нажимаючи кнопки, голосуючи за те чи інше рішення. Така важлива традиція: на початку кожної сесії вони е, згадують імена загиблих воїнів, жителів територіальної громади, що полягли за нашу Україну в цій війні.
Олександровна, зачитайте список.
Загиблі учасники бойових дій та військовослужбовці Збройних сил України, які героїчно загинули в бойових діях по відбиттю військ Російської Федерації. Це Месеча Сергій Олександрович, Дзерин Антон Миколайович, Казирь Анатолій Миколайович, Бурса Євген Олексійович, Сивець Богдан Олександрович, Крупа Микола Дмитрович, Титенко Юрій, Юрій Алімович, Савенко Олександр Іванович, Пипа Сергій Олександрович, Дацько Олександр Володимирович, Жмуть Вадим Віталійович, Марусевич Олександр Миколайович та Бідніна Сергій Олексійович.
Шановні присутні, хвилиною мовчання вшануємо пам'ять.
Ну а тепер щодо сесії. На ній було прийнято кілька програм важливих для життєдіяльності громади і на підтримку хворих, і на підтримку е, воїнів, їхніх сімей. Зокрема, е, приймається, що на одноразова допомога по десять тисяч гривень кожному, хто сьогодні захищає нашу батьківщину і призваний з цієї територіальної громади. Далі, в разі нещастя, двадцять п'ять тисяч на поховання і в разі лікування після поранення п'ятнадцять тисяч на лікування. Ну, крім того, жителям, які мають проблеми зі здоров'ям, там, онкологія і інші, там теж є суми певні, депутати трошки збільшили і поповнили цей фонд. Депутати селищної ради отримали інформацію, що мають перевиконання, гарно попрацювали минулого року і мають перевиконання більше десяти мільйонів. І ці кошти вони вирішили там розподілити на різні програми. Селищний голова Микола Скрильник з приводу цього повідомив наступне.
Агенції місцевих доріг була направлена комісія, і вони проїхали від Полтавської дороги, що Полтава-Кременчук, і до Червоних Квіт включно. Попередньо порахували дорогу Ямки, необхідність там частково повного покриття заміни, тому що там є такі місця, де ямковий ремонт не проходить. Було озвучено, офіційно ніхто нам не направляв, але було озвучено в телефонній розмові, що вартість дороги, щоб відремонтувати до Червоних Квіт, буде нам коштувати порядка одинадцяти мільйонів. Запропонували нам на цей рік агенція місцевих доріг, прийшов офіційно лист, мільйон триста, ні, мільйон, мільйон триста з чим-то там, ну,
Триста дев'яносто один дев'яносто шість.
мільйон чотириста, да? дев'яносто один. Ну, тобто мільйон чотириста дев'яносто одна тисяча. Якщо одинадцять мільйонів вартість, то пропонують на умовах співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят, нам тільки мільйон чотириста там. Ну, нам, щоб зробити, вдумайтесь, скільки нам треба ще туди. І ми будемо з вами, я думаю, тому що ми хочемо, щоб у нас в громаді були нормальні дороги. Ми будемо з вами щомісячно із перевиконання додавати, додавати, додавати і робити дороги.
Для тривалої дискусії депутати виділили два цілих шість десятих мільйона співфінансування для агенції місцевих доріг. І таким чином у них буде співпраця і дорога від повороту Полтава-Кременчук траси до Червоних Квітів буде частково десь поремонтована. Бо на все, як ви чули, потрібно більше одинадцяти мільйонів гривень. І тут варто згадати, що у кожній громаді є свої опоненти, незгодні, амбітні депутати, а є просто люди, які діють по принципу того мультфільму «Баба Яга проти». Так от, в даному випадку депутат Гунжель, депутат Білицької селищної ради, так от він свідомо не проголосував за програму підтримку доріг. Йому не потрібно, друзі, щоб біличани їздили по відремонтованим дорогам. Майте на увазі, от такий у вас є депутат.
Ви вбили її.
Ту дорогу не я ремонтував, більше ніхто не ремонтував.
Ви вбили своїми цими по повністю по селові по вітровій балки вбили.
От бачите, Гунжель не хоче робити дороги Білицькі.
А ви тепер за кошти сільської ради хочете.
Гунжель не хоче робити Білицькі.
Убили дорогу на вітрову балку.
Да, на жаль, Павло Олександрович.
Ну а колеги кобилячани, депутати Кобеляцької міської ради, цього тижня збирались на друге пленарне засідання для того, щоб прийняти земельні питання. Спочатку не було кворуму, було лише сімнадцять депутатів, для прийняття рішення треба було вісімнадцять, тому головуючий Василь Фещенко, який не може зібрати кворуму вчасно, так ось він оголошував вибірково ті питання, які не потребують дві третини для рішення згідно діючого законодавства щодо земельних питань. Вони голосували вибірково, потім частина, кілька депутатів підійшло, і вони вже прийняли остаточно всі рішення, які заплановані. Ну, там більше всього стосувалося приватних осіб, які затверджували технічну документацію там, та інші такі неважливі питання, але важливі для людей. А, а головна дискусія розгорнулася вже потім в Різному, коли знову ж питання вибору та виділення кількох майданчиків для сортування сміття навколо міста Кобеляки. Нагадаю, що напередодні сесії на засіданні комісії Від, земельним відділом міської ради було запропоновано виділити два майданчики поблизу села Красне і поблизу села Кунівка. Голова комісії земельної Микола Андрієнко та його колеги-депутати відхилили цю пропозицію і не винесли на сесію, тому що вважають, що вона не опрацьована. Зокрема, достеменно невідомо, кому належать ці земельні ділянки, чи справді вони е, вважаються і є комунальною власністю, і депутати мають право розпоряджатися нею. І друге питання, чи опрацьоване це питання, чи погоджено це питання з жителями е, цих сіл, ну, щоб знайти порозуміння, підтримку, як мінімум, щоб не було потім якихось проблем і демонстрації своєї незгоди.
Треба вибрати місце, щоб це була комунальна власність нашої міської громади. Це перше. Власність. Далі провести слухання із людьми, з сусідами. І далі хоча б візуально зорієнтуватися і рівень підґрунтових вод. Все, санітарні нормативи, щоб видали. Оце і...
Яким чином ми це робимо?
Що, що?
Яким чином ви бачите це робити?
Як, яким? Ну, я думаю, настав час.
Пропонуйте, пропонуйте.
Василь Анатолійович, настав час давно, як ми прийняли теж рішення сесії, яке не виконали, що інвентаризацію. Давайте складемо землі міської ради, з Кобеляцької міської ради, із земель сільських, комунальної власності, сільських рад, і земель запасу державної власності. В останні землі не ліземо. Не ліземо, воно законодавчо врегульовано. Колективна власність, приватна власність. У нас же пішли так, що поділили земельні ділянки, сінокоси, пасови, вони в приватній власності. Я для вас привіз, Василь Анатолійович, ви ж не ось що привіз державні акти, які є.
На все це потрібна робота виконавчої влади, зокрема голови Василя Фещенка, його заступників та земельного відділу, які, повірте, за ці місяці чемно собі нарахують премії, заробітні плати і продовжать банкувати навколо бюджету, прийнятого і за відсутності Олександра Копельця вони дуже комфортно себе почувають і дуже класно собі живуть. Важлива подія, яка відбулася минулого тижня в місті Кобеляки, це приїзд з робочим візитом заступника голови Полтавської військової обласної адміністрації Олексія Бруслика. Нагадаємо, що Олексій Юрійович родом з міста Кобеляки, після навчання працював і отримав закалку у Харківській міській раді. Після цього його запросили на роботу в Полтаву, Полтавську обласну адміністрацію, юридичний, він очолював юридичний відділ і е, отримав Тепер посаду заступника голови військової обласної адміністрації. Так ось йому не байдуже життя нашої Кобеляцької громади, бо його рідні живуть тут, і він частенько буває, він слідкує за подіями, які відбуваються у Кобеляцькій громаді. І тому приїхав поспілкуватися з активом, з командою, яка сьогодні очолює міську раду.
За батьківщину, але не було в планах настільки швидко, скажімо так, здійснити цей візит. Ми думали в інший, трішки пізніше приїхати, але були деякі обставини, які змушують, скажімо так, приїхати сьогодні. Сьогодні у нас дуже символічно, тому що сьогодні день закоханих, а ми закохані всі в наше рідне місто Кобеляків, де ми виросли, де ми провели своє життя і становлення. Тому ем, є низка питань, чому я попросив, щоб ми зустрілися із були представники депутатського корпусу, тому що Кобеляцька громада є однією з небагатьох в нашій області, де є е, системна криза місцевого самоврядування. Системна криза місцевого самоврядування проявляється в тому, що було висловлено міською радою недовіру міському голові, відповідно. І е, коли, скажімо так, в період конституційної нормальності ця ситуація вирішується єдиним шляхом. Це оголошуються вибори і проводиться обрання міського голови. На сьогоднішній день інструмента такого, як вибори, як інструмента держави в руках для оголошення парламентом виборів, він, він відсутній. Тому що Конституцією і законами України передбачено заборона на проведення виборів в період військового стану.
Спілкування виявилося дуже цікаве, плідне, я думаю, для обох сторін. І він зрозумів, з ким він має справу. І ті, хто бекали, мекали і мукали на його від... запитання нормальні у відповідь, всі то теж зрозуміли, що треба працювати над собою, бо ті питання, які порушені сьогодні були посадовцем обласним військової адміністрації, вони актуальні. Ну, наприклад, сьогодні очільник нашої громади Василь Фещенко не міг внятно сказати, скільки хлопців із нашої громади пішли на фронт.
Знаєте, скільки наших земляків знаходиться в Збройних силах? Оскільки представників нашої громади було мобілізовано? Ми не знаємо. Тобто ми наших земляків не підтримуємо взагалі. Допомоги ніякої не надаємо. Я правильно розумію?
Ні, ми земляків
Прекрасно.
Волонтерські організації.
підтримуємо. Ми все збираємо благодійні концерти,
Волонтери, так.
Волонтери, да.
все передаємо на Збройні Сили.
Ні, міська влада, територіальна громада.
Міська влада у дві тисячі двадцять другому році неодноразово споряджувала.
Оце вам і робота е, нашої міської ради. Так само і з переміщеними особами проблеми є, і е, з соціальною політикою, і соціальними допомогами, і так далі є моменти. Далі екологія, це те саме е, вивіз побутового сміття, це проблеми е, з водопостачанням е, і отими штрафами. Ну, добре, що в нас з'явився керівник, який сьогодні взяв на себе цю відповідальність і намагається вийти із положення. І е, розкритикував жорстко він рішення міської ради про звільнення і скорочення інспекторів у Нижньоворсклянському ка пе у Нижньоворсклянське комунальному підприємству. А це рішення було нещодавно прийнято нашими депутатами. І взагалі, на переконання Олексія Бруслика, в громадах, таких як Кобеляцька, маючи такі проблеми, маючи ці всі різні підковерні ігри і так далі і тому подібне, не маючи одностайності і лідера, потрібно вводити військову адміністрацію. Це його думка, яку він, не боявся, озвучує. Він переконаний, що саме такі військові адміністрації, навіть в невеличких містечках і в громадах, вони принесуть більшу користь, ніж те, що зараз відбувається в місті Кобеляки. От як, а як ви думаєте, напишіть у коментарях. І знову про е, депутата Білицької селищної ради Павла Гунжеля. Він з якогось дива потрапив е, у сесійну залу Кобеляцької міської ради, е, де під час зустрічі із заступником голови Полтавської військової адміністрації е, потім попросив слова, вийшов і почав плести якісь дурниці, нісенітниці. В результаті в них стався конфлікт з директором е, комунального підприємства Нижньоворсклянський парк, і він там за малим не отримав по шиї, а потім йому запропонували покинути зал, що він і зробив як шкідливий кіт. І е, хочеться відзначити, що здивувало і нас, і е, заступника голови Полтавської обласної військової адміністрації Олексія Бруслика факт того, що ні про його візит, а ми потім проаналізували навіть ще про деякі події, зокрема про сесію міської ради, жодного повідомлення на офіційному сайті Кобеляцької міської ради не, не відбулося. Маю припущення, що Олена Стаднікова не понравилася критика, і вона заборонила ставити цю інформацію своїм підлеглим. Це дуже некоректно по відношенню до посадовця, який приїздив з робочим візитом і з хорошими намірами, і з пропозицією про співпрацю і допомогу нашій громаді.
Ці шановні персонажі просто просять, щоб сюди, в Кобеляки, ввели військову адміністрацію. Своєю оцією е, поведінкою, яка межує е, із таким, з толерантністю, виваженістю і культурою. Ну і про е, нашу депутатську, так би мовити, дружну команду хотілося б нагадати, що недавно відбувся такий прецедент, коли одному з депутатів порізали автомобільні скати прямо серед білого дня, давши йому зрозуміти, що він там не так щось робить, чи не так щось виконує, чи комусь він перейшов, так би мовити, не туди поставив автомобіль, і не туди він поїхав після того в суд, до, на суд і так далі, може щось не те там говорив, чи хотів говорити. І взагалі, як я зрозумів, нікому до цього діла дуже немає. Я думаю, що це питання десь воно дінеться. Камери чомусь стали, відвернулися в іншу сторону. Ті камери, які стояли на тій площадці, вони перестали працювати. Ну, все як зазвичай, як у місті Кобеляки. Все десь щось, десь якось, ніхто нічого не чув, не бачив. Ну, є ідея. Умисно взяв номер карточки фінансової у Жукова Володимира Володимировича і кажу, дай мені карточку, я звернуся до, виключно до депутатів міської ради, даю вам номер цієї картки для того, щоб ви показали, перерахували буквально кілька сотень гривень йому на рахунок і підтримали фінансово, щоб він купив ті, ту резину і поставив на свій автомобіль, там додав, що не вистачатиме кошти, і поставив на свій автомобіль, але тим самим ви би продемонстрували собі, в першу чергу, і е, усім навколо, і тим, хто замовив цей поступок, ви продемонстрували, що ви монолітна команда, готова працювати і підтримувати один одного, і вас не зіб'ють з шляху ніхто, ніде, ніяк. Ви готові працювати для своєї громади. Якщо ви, безумовно, не боїтесь. А якщо ви боїтесь, у вас теж є виход. Ви можете написати заяву і піти з депутатів. І тоді по списку зайдуть наступні, яким теж, за яких теж голосували люди з вашої ж команди, і вони, можливо, стануть сміливіші, активніші, розумніші, мудріші, прагматичніші, активніші і будуть приймати рішення на користь громади. До наступних зустрічей. Тримаємося, працюємо далі.